Травесті діва Монро виїхала за кордон з чоловічими документами і пояснила, як її випустили під час війни. Нещодавно блогерка поділилася, що вперше за 3 роки повномасштабного вторгнення вона виїхала за кордон. Поїхала вона у Грецію, але не на відпочинок, а, скажімо так, у відрядження. Справа у тому, що саме у Греції відбудеться прем'єрний показ фільму Queens of Joy, в якому вона знімалася. Звісно, що соцмережі почали питати, як вона виїхала, адже має чоловічий паспорт. Тож Монро все пояснила. Каже, що закон не порушувала і все дуже просто. Ще позаминулого року Монро була у ТЦК, оформила усі документи і її виключили з військового обліку. Тому тепер вона може спокійно виїжджати за законом, але лишатися за кордоном вона не планує, бо навіть має квитки назад додому. Каже, що в Україні в неї все життя, кар'єра та її дім. Вона навіть відпочивати їхати не хотіла, але от на робочу поїздку таки наважилася. До речі, у Греції Монро зустріла росіян. Каже, що була в порту, коли прийшов великий лайнер, звідти вийшли люди, і вона почула російську мову з москальським акцентом. Після цього блогерці, каже, стало неприємно. Але неприємно – це дуже м'яко кажучи.